Я не вірю в привидів, духів чи щось надприроднє, але та ніч була дивною. Це був мій останній рік навчання в університеті. Я з моїми друзями Назаром та Андрієм мали одне трішки дивне заняття, за яким часто проводили наші вихідні дні. Ми досліджували місця, у яких нібито живуть привиди. Наша компанія шукала в інтернеті списки місцевих історій про привидів, демонів та інших містичних істот, відвідуючи місця, де їх бачили очевидці. Звичайно, ми завжди переконували, що це просто міські легенди чи дивні збіги. Наприклад, як ото ліс, де у певний час вночі загорялось дивне світло, ми цього так і не побачили. Або як вам міст, де потрібно було просигналити рівно опівночі та тричі блимнути фарами, щоб викликати потвору, яка мешкала під цим же мостом. Звичайно, і того разу нічого надзвичайного не трапилось. Якось ми зустріли цікаву легенду в інтернеті про маєток Копацьких. Мабуть, колись це був будинок якогось поміщика. Коли більшовики захопили цю місцевість, вони розстріляли всю родину. З часом маєток прийшов у занепад, адже ним ніхто роками не займався. Після години роздумів ми вирішили оглянути це місце. Вихідні розпочались, і близько третьої години ночі ми сіли в мій Volkswagen Golf та вирушили до маєтку. На вулиці крапав невеликий безперервний дощ. Будинок знаходився неподалік від дороги, закритий воротами, а поруч був лише невеликий майданчик з гравієм, де ми і припаркувались. Ділянку було добре видно з траси. І Назар пожартував, що поліції було б легко побачити наше авто і запідозрити, що ми приїхали сюди мародерити. Перше, на що ми звернули увагу, це ворота, точніше те, що від них залишилося. Два цегляні стовпи стояли на вході до довгого, зарослого ґрунтового проїзду. Ворота, які колись там були, зникли. Їх замінили три цементні блоки, через які не можна було проїхати автомобілям. Ми перелізли через них, офіційно ступивши на територію маєтку Копацьких. В інтернеті люди називали ці цегляні стовпи воротами в пекло, стверджуючи, що вони мали якийсь містичний вплив на кожного, хто проходив крізь них. Я не відчув нічого надприродного, лише холод вогкої жовтневої ночі. Ми йшли стежкою, ліс ставав все густішим, і, мабуть, без наших ліхтариків ми б точно загубилися. Доріжку було ледь видно, і ми весь час спотикалися. Після довгих хвилин блукання між деревами ми нарешті дійшли до мілкого струмка. Я легко пройшов через нього, подумки вдячний за те, що вирішив взяти свої водонепроникні черевики, але Назар, який завжди носив кросівки, добряче вилаявся, поки не дістався до іншого берега.
Коли ми почали сумніватися, чи ми взагалі йдемо у правильному напрямку, я посвітив ліхтариком вперед і, нарешті, величезна біла стіна вималювалася з темряви так раптово, що моє серце зупинилось. Здавалось, що будинок матеріалізувався нізвідки. Те, що від нього залишилось, вже практично поглинула природа. Дах частково обвалився, сміття було розкидане по подвір'ю, а стіна підвалу провалилася, оголивши його внутрішню частину. І ржавий вентиляційний отвір ненадійно звисав зі стелі, поскрипуючи від вітру. Ми обережно підійшли до будинку, кружляючи навколо нього в пошуках вхідних дверей. Все заросло чагарниками настільки, що здавалось, ніби ми йдемо через джунглі, а ліани та колючки смикали наш одяг. Тоді ми і почули попереду тихе шаркання. Ми завмерли, обмінюючись стривоженими поглядами. Від такого звуку аж волосся на потилиці встає дибки. Здавалось, наче щось або хтось ворушиться в підвалі, який мав вихід назовні завдяки розбитій стіні. Першою моєю думкою було те, що в будинку поселився безхатько, і ми от-от вдеремось на його територію. Я розумів, що це не привид, а, мабуть, людина чи якийсь звір, що хоче напасти на мене. «Назад!» – прошепотів я, показуючи Назару та Андрію відступити. Ми всі відійшли на кілька метрів, а потім зупинилися, напруживши слух. Звук човгання став голоснішим, вітер повністю вщух, але шум продовжувався. «Це людина чи тварина?» – гукнув я в темряву, міцно стискаючи кишенькового ножа. Згадуючи цей випадок сьогодні, я розумію, що це було тупе запитання. А чого я очікував? Тварину, яка відповідає «Гей, так, я просто собака». Напруга зростала, і я подався вперед, тримаючи на поготові мій ніж. Звук шаркання посилювався з кожним моїм кроком. На крок ближче, ще ближче. І тоді я побачив це, жахливу істоту, яка створила весь цей шум. Перед нами був чорний товстий кіт. Ми втрьох розслабилися, напруга зникла так само швидко, як і з'явилася. Я поклав ніж у кишеню, відчуваючи значне полегшення. Ми оглянули нашого чотирилапого друга, який невдовзі побіг займатися своїми справами. Через декілька хвилин наша компанія продовжила обходити будинок, нарешті відшукавши вхідні двері. Ну, принаймні те місце, де вони повинні бути. Всередині будинок був ще гіршим, ніж ми собі це уявляли. Підлога була вкрита розбитим склом, стіни побиті, наче хтось вдарив по них кувалдою. Ми побачили декілька графіті, деякі з них нагадували витвори мистецтва, інші ж були просто лайливими словами. Планування помешкання було простим: чотири кімнати на нижньому поверсі, чотири на верхньому. Підлога у четвертій кімнаті на нижньому поверсі повністю провалилась, утворивши діру, яка вела прямо вниз, у підвал. Верхній поверх у цьому місці був майже в такому ж поганому стані, як і той, що внизу, тож ми вирішили триматися трохи далі від цієї зони і піднятися нагору. Ми проминули сходи, що вели до підвалу. Ну, мабуть, це були сходи, бо на їхньому місці була просто велика яма. Я відчув полегшення, бо завдяки своєму ліхтарику я уникнув не дуже приємного падіння з триметрової висоти на уламки та бетон внизу. Сходи вгору були круті і скрипучі. На другому поверсі, в задній лівій кімнаті, ми знайшли сліди попередніх дослідників, гриль і кілька банок пива. Я думаю, що люди, які тут відпочивали, не були настільки перелякані, як ми. Зрештою, наша компанія нарешті дісталася головної спальні. Фактично, це були дві кімнати без роздільної стіни. Вона була порожня, вкрита графіті та без меблів. Ми так і не зустріли жодних привидів, тому вирішили піднести ставки та дістали дошку для спіритичних сеансів. Андрій завжди носив її, коли ми відправлялись у такі подорожі. Ми поставили дошку посеред кімнати, і я поклав свій телефон на колону, щоб забезпечити світло та зняти цей спіритичний сеанс. Ми зібралися навколо, поклали руки на поверхню і почали ритуал. Перше запитання, яке ми поставили, було «Є хтось?» На наш подив, трикутник на дошці почав рухатись. Ми всі подумали, що його рухав хтось з нас. Однак кожний з хлопців клянеться, що не докладав жодних зусиль, щоб рухати трикутник. Відповіді, які він давав, були безглуздими, випадкові літери та цифри, які не мали жодного сенсу. Ми продовжували ставити запитання і отримувати випадкові букви як відповіді. Ми збиралися вже йти додому, коли Назар вирішив запитати: «Ти власник чи с...» Перш ніж він встиг закінчити своє запитання, світло мого телефону раптово вимкнулося, занурюючи нас у темряву. Мені знадобилася хвилина, щоб увімкнути ліхтар. Коли я перевірив свій телефон, я виявив, що акумулятор повністю розрядився. Це було дивно, бо я повністю зарядив його перед тим, як ми вирушили в дорогу. Страх та розгубленість повернулись. Порушивши мовчанку, Назар пожартував, що, можливо, надприродні істоти харчуються електричною енергією, але цього разу жарт не допоміг нам розслабитись. Після спіритичного сеансу та раптового відключення телефону ми вирішили повернутися додому. Я не хотів, щоб мою машину помітила поліція, тому ми швидко зібрали речі та спустилися вниз.
Коли ми проминули яму, графіті, зруйновані стіни та вийшли на вулицю, нас знову окропив холодний осінній дощ. Ми повернулися до задньої частини будинку, озираючись на нашого друга кота, який знайшов прихисток від дощу серед залишків підвалу. Коли ми пробиралися крізь сміття позаду будинку, тишу раптово порушив рев двигуна. Звук лунав з того боку, де я припаркував машину. Поруч нікого не повинно було бути. Ми почули звук скрипу шин і розкиданого гравію. Почалася паніка. Ми одразу припустили, що місцеві шибайголови або, може, навіть злодії намагаються викрасти мій автомобіль. Ми вирішили якомога швидше бігти назад до машини. Бруд покривав наші черевики та штани, коли ми мчали через струмок, а потім вгору по стежці. Мені більше не було холодно. Дійшовши до гравійного майданчика, ми перестрибнули через бетонні блоки біля воріт у пекло і нарешті підійшли до моєї машини. Ми зупинилися, поруч нікого не було. Шум двигуна повністю припинився, і не було жодних ознак того, що там хтось був. Здавалось, немов щось хотіло, щоб ми вийшли з того дому, і робило все можливе, щоб це сталося якомога швидше. І знаєте, це спрацювало. Ми сіли в машину, замкнули двері і поїхали додому з полегшенням, що ніхто не постраждав і моє авто не ушкоджене. До цього дня я не вірив в надприродне, але та ніч, так, та ніч була дивною.